Привіт! Отже, як оцінити критику? По-перше, внутрішньо зупиніться і видихніть. Дозвольте вашому тілу першим відреагувати. Часто саме тілесний імпульс вам підказує, чи це правда, чи е, тиск зовні. Друге. Відокремте критику від тону. Якщо вам говорять різко, це про їх стан. Суть може бути корисною, якщо навіть вона сказана не в тій формі. Третє. Перевірте резонанс. Якщо слова вас зачепили, то це вказівка на внутрішню точку росту або на якусь вашу стару рану. Четверте. Запитайте себе, чи це про мене, чи про них, тому що часто критика – це проекція чужих страхів або обмежень. І п'яте, одне із найголовніших – оцініть намір. Критика, сказана із знецінення, ранить, а із турботи підтримує. Почуйте намір за словами. Про те, як реагувати у різних випадках, я розкажу в наступному відео. Гарного вам дня!